Шість продуктів для міцних ніг після шістдесяти. Друзі, чи помічали ви, що з часом ноги стають трохи слабшими? Сісти чи встати з крісла вже не так легко, сходи здаються випробуванням, а прогулянка викликає втому. Це не просто старіння, це втрата м'язової сили, яка підкрадається тихо, але може змінити життя. Слабкі ноги погіршують рівновагу, ускладнюють рухливість і підвищують ризик падінь. А одне невдале падіння може призвести до переломів, лікарень і втрати самостійності. Але є хороші новини. Цьому можна запобігти і не лише за допомогою вправ. Те, що ви їсте, так само важливе. Сьогодні я поділюся шістьма продуктами, які допоможуть зміцнити ноги, відновити м'язи та зберегти активність на довгі роки. Ці продукти прості, доступні, а один із них, можливо, вже є у вашій кухні, тільки ви не знаєте, як правильно його використовувати. Готові? Тоді почнімо. Батат – солодка сила для ніг. Батат або солодка картопля – це не просто смачний гарнір, а справжній скарб для ваших м'язів. З віком ми швидше втомлюємося, а ноги втрачають витривалість. Прогулянка чи підйом сходами стають важчими, бо організму бракує правильного палива. Батат дає енергію, яка не зникає за півгодини, як після булочки чи макаронів. Він містить складні вуглеводи, які повільно віддають енергію, щоб ви залишалися бадьорими весь день. А ще батат багатий на вітамін А, він допомагає м'язам швидше відновлюватися після навантажень, зменшує біль і скутість. Уявіть, прокидаєтеся вранці, а ноги не гудять, а готові до нових справ. Батат також бореться із запаленнями, які з віком послаблюють м'язи завдяки бета-каротину. І не забуваємо про калій, він запобігає судомам, підтримує роботу нервів і м'язів. А як щодо кишечника? Здорове травлення – ключ до міцних м'язів, адже якщо поживні речовини не засвоюються, ноги слабшають. Батат містить клітковину, яка підтримує кишечник, щоб усі вітаміни йшли на користь. Як додати батат у раціон? Запікайте його з олією, робіть пюре, нарізайте смужками або додавайте в супи чи салати. Він солодкий, смачний і не обтяжує шлунок. Їжте батат кілька разів на тиждень, ваші ноги скажуть «дякую». Вівсянка – скромний герой для витривалості. Вівсянка здається нудною кашею, а от і ні. Це справжній помічник для міцних ніг. З віком ноги швидше втомлюються, стояти довго важко, сходи виснажують. Це стається, бо м'язам бракує стабільної енергії.
Вівсянка містить вуглеводи з низьким глікемічним індексом, які дають енергію поступово, без різких спадів. Забудьте про післяобідню втому, коли хочеться лише прилягти. Вівсянка також має рослинний білок, який допомагає підтримувати м'язи. Це не м'ясо, але кожен шматочок вівса працює на вашу силу. А ще в ній є залізо, воно забезпечує м'язи киснем через кров. Без заліза ноги стають слабкими, а ви відчуваєте втому навіть від короткої прогулянки. І не забуваймо про магній, він рятує від судом, які так люблять турбувати вночі. Магній розслаблює м'язи, щоб ви почувалися комфортно. Як їсти вівсянку? Не обмежуйтесь нудною кашею. Додавайте ягоди, горіхи чи мед, змішуйте в смузі, робіть гранолу чи випікайте вівсяні батончики. Їжте вівсянку кілька разів на тиждень, і ваші ноги будуть готові до будь-яких пригод. Авокадо – кремовий захисник м'язів. Авокадо – це не просто модний продукт, а справжній друг для ваших ніг. З віком м'язи потребують не лише білка, а й корисних жирів, і авокадо їх має вдосталь. Воно містить мононенасичені жири, які зменшують запалення, того тихого ворога, що викликає скутість і біль у суглобах. З авокадо ваші ноги залишаться гнучкими, а рухи – легкими. Авокадо також багате на калій, навіть більше, ніж банани. Калій допомагає м'язам скорочуватися правильно, запобігає судомам і слабкості. Якщо ноги раптово зводить або вони втомлюються після кількох кроків, авокадо може стати вашим рятівником. А ще в ньому присутній вітамін Е, антиоксидант, який захищає м'язи від ушкоджень і пришвидшує їх відновлення. І не забуваймо про кровообіг. Корисні жири авокадо підтримують серце, щоб кров доставляла кисень до м'язів. Це означає більше енергії та менше втоми. Як додати авокадо? Намастіть на хліб, додайте в салат, змішайте в смузі чи їжте просто з ложки з трішки солі. Їжте половинку авокадо кілька разів на тиждень, і ваші ноги почуватимуться молодшими. Ягоди – маленькі захисники сили. Ягоди, чорниця, полуниця, малина – це не лише смачно, а й корисно для ніг. З віком м'язи страждають від окислювального стресу. Це коли вільні радикали пошкоджують клітини, викликаючи слабкість і втому. Ягоди повні антиоксидантів, які нейтралізують ці радикали, захищаючи м'язи та прискорюючи відновлення. Ягоди також борються із запаленнями, які роблять суглоби болючими, а рухи – скутими.
Завдяки своїм властивостям вони зменшують біль і покращують гнучкість. А ще ягоди містять вітамін С, який потрібен для вироблення колагену, основи м'язів, сухожиль і суглобів. З віком колагену стає менше, але ягоди допомагають тримати м'язи міцними, а суглоби – рухливими. І бонус – антиоксиданти ягід покращують пам'ять і концентрацію, тож ви не лише ходитимете впевнено, а й думатимете ясно, як їсти ягоди. Додавайте в кашу, йогурт, смузі чи їжте свіжими. Можна зварити компот без цукру. Їжте жменю ягід щодня, і ваші ноги та розум будуть у формі. Лосось – король міцних м'язів. Лосось – це не просто риба, а справжній помічник для ніг. З віком м'язи втрачають силу, бо організм повільніше їх відновлює. Лосось містить високоякісний білок, який допомагає будувати та підтримувати м'язи. Кожен шматочок риби працює на те, щоб ваші ноги залишалися міцними. А ще лосось багатий на омега три жирні кислоти, які зменшують запалення. Завдяки цьому суглоби стають менш болючими, а м'язи – гнучкішими. Омега три також покращують кровообіг, щоб м'язи отримували більше кисню, а ноги не втомлювалися. Лосось містить вітаміни групи Б, особливо Б дванадцять, які дають енергію та підтримують нерви. Це означає, що ваші ноги швидше реагуватимуть, а рухи будуть точними. І не забуваймо про серце. Омега три знижують холестерин і зміцнюють кровообіг, щоб ноги залишалися сильними, як їсти лосось. Запікайте, готуйте на грилі, додавайте в салати чи їжте консервованим із лимоном і олією. Два-три рази на тиждень, і ваші ноги будуть у захваті. Яйця – маленький скарб для сили. Яйця – це справжня суперїжа для ніг. Вони містять повноцінний білок із усіма амінокислотами, які потрібні для відновлення м'язів. З віком м'язи втрачають масу, але яйця допомагають уповільнити цей процес, щоб ви залишалися сильними та впевненими. Яйця також мають вітамін Д, який не лише зміцнює кістки, а й підтримує м'язи. Без нього ноги слабшають, а ризик падінь зростає. Багато людей не отримують достатньо вітаміну Д, але яйця – простий спосіб це виправити. А ще в яйцях є холін – речовина, яка забезпечує зв'язок між нервами та м'язами. Завдяки холіну ваші ноги реагують швидко, а рухи залишаються точними.
Яйця також містять корисні жири та антиоксиданти, які зменшують запалення та захищають м'язи. Як їсти яйця? Варіть, смажте, робіть омлет із овочами чи додавайте в салати. Одне-два яйця щодня, і ваші ноги будуть міцними, а енергія на висоті. Висновок. Ваші ноги – ваш скарб. Друзі, ноги – це основа вашої активності, і якщо вони слабшають, усе стає складніше, але ви можете це змінити. Додавайте ці шість продуктів до свого раціону, і ваші м'язи залишаться сильними, суглоби гнучкими, а енергія з вами на весь день. Це не просто їжа, це турбота про себе, щоб жити активно та радісно якомога довше. Які з цих продуктів ви вже любите, а який вас здивував? Напишіть у коментарях, поділіться своєю історією. І не забувайте, кожен маленький крок до здорового харчування – це великий крок до міцних ніг і щасливого життя. Їжте смачно, рухайтеся легко і живіть мудро.